Привіт! Вітаємо на каналі Зоокомплекс. Мене звати Іра, і це новий огляд лінійки лікувальних кормів Hill's. Ми вже розповідали про дієтичні раціони для котиків. Сьогодні знайомимо ближче із кормами для собак. Компанія Hill's – це виробник раціонів для домашніх тварин з винятковим підходом до своєї справи. Сьогодні на ринку представлена широка лінійка готової їжі для собак різних порід, розмірів та потреб. Збалансовані раціони у вигляді сухих кормів і консервів належать до класу супер преміум. В їхньому складі переважають білки тваринного і рослинного походження, які прекрасно насичують песиків, допомагають підтримувати хорошу фізичну форму і здоров'я. Крім лікувальної лінійки, виробник пропонує і щоденні раціони, які підійдуть для повсякденного харчування. В лінійці ж лікувальних кормів Hill's Prescription Diet представлені раціони для собак з різними особливостями. Науково обґрунтоване дієтичне харчування підходить для собак з захворюваннями чи особливими потребами. Зокрема, це раціони для контролю та підтримки ваги собаки, корми при захворюваннях печінки, нирок, розладах харчового режиму та інших недугах. Подбати про здоров'я сечовивідних шляхів тварини дозволять корми Urinary Care. Це раціони Multicare сі ді, Urinary Care ес ді, Canine ю ді та інші. Забезпечити комфортне життя вихованця із зайвими кілограмами, не позбавляючи його смачної їжі, допоможуть раціони для контролю ваги. Це корми Weight Reduction ар ді та Weight Management дабл ю ді. Раціони Kidney Care кей ді допоможуть подбати про вихованця із хворими нирками. В лінійці лікувальних кормів Hill's є також кілька пропозицій для підтримки здорового травлення. Це корми Digestive Care ай ді або Gastrointestinal Biome. Дієтичний корм Food Sensitivities ді ді розроблений спеціально для підтримки здоров'я при чутливості до компонентів їжі, а раціон Derm Complete сприяє зниженню свербіння при алергічних реакціях. Joint Care подбає про здоров'я суглобів, тоді як Liver Care ел ді ветеринари радять при захворюваннях печінки. Серія кормів Hill's Prescription Diet допомагає підтримувати здоров'я вихованців з різними захворюваннями, включаючи діабет, печінкову та серцеву недостатність. Важливо, самолікування шкодить здоров'ю, тому годувати вихованця цими раціонами рекомендують під контролем професіонала. Перш ніж пропонувати своєму собаці якийсь із цих кормів, варто обов'язково проконсультуватися з ветеринаром. Усі раціони Hill's Prescription Diet представлені як у вигляді сухих кормів, так і консервів. Доступні фасування та необхідні типи корму можна знайти на нашому сайті zoocomplex крапка com крапка ua. Ось і все. Нехай ваші носики смачно харчуються і ніколи не хворіють. Діліться враженнями, якщо вже пробували корми Hill's, та підписуйтеся на наш канал, аби не пропустити нову зустріч. Па-па!